У кожного із на- із нас трапляються мелодрами майже не щодня. Відомі фізики – це не виняток. Ми представимо наш варіант відкриття другого закону Ньютона.
Була сонячна погода. Все сприяло відкриттю законів. Ньютон, як завжди, вийшов на прогулянку. Природа намагалась натякнути йому на відкриття закону, але щось не виходило. Але й вона, і природу можна довести. Такого яблука він не очікував.
А зараз мелодрама, яка може статись у кожного із вас у буденному житті.
Кого б це розвести? О! Добродію, вітаю! Хм.
Здравствуйте.
У вас такий вишуканий плащ. Можу сказати, що ви людина з гарним смаком та вишуканий статний чолов'яга.
Та що ви, таке, як всі.
Хм, а чим ви займаєтесь?
Гній розвожу.
А, дуже перспективна робота, я б сказав. Ой, я також мріяв цим займатись. Але знаєте, я скажу вам, чогось все-таки не хватає у цьому стилі.
У мене все є, в мене кепка є, в мене є куфайка.
Я знаю, як і одразу не здогадався. Пані та панове, зустрічайте! Його величність Імунін!
А що це таке і що в ньому особливого?
Я вам розкажу. Особливе в ньому те, що до його складу входить кокос, олія жожоба. Та послухайте, послухайте тільки про його цілющі властивості. Регулярне вживання імуніну позбавить вас від безсоння, головних болей, болей у суглобах та болю в горлі.
І що, навіть від кашлю мене вилічить?
Так, звичайно! Вчора був від кашлю мед, а сьогодні імунін.
Нічого собі.
Так, це ще не все. Ви думаєте, оті триста спартанців отак взяли і перемогли десятки тисяч персів?
Я не знаю, я цей фільм не дивився.
Я вам розповім, вони просто вживали імунін. Вони навіть після битв натирали свої рани імуніном для відновлення сил та кінцівок.
Дивовижно, вау! Імунін панацея двадцять першого століття!
Це реально круто. Я, звичайно, вибачаюсь, а у болі в животіку він допоможе.
Як, як він не може не допомогти? Імунін, шлунку добре з ним.
Ай, молодець!
Ну, звичайно. Тож, якщо ви зацікавились цим питанням, заходьте до нас на сайт.
Ну, я вибачаюсь, я не можу так взяти і на сайт.
А, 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 ну, е, ну, читайте інформацію в буклетах там. Е, якщо вам сподобався цей препарат, а я знаю, що він вам сподобався, тільки в дві тисячі тринадцятому році ви можете придбати його за ціною дві тисячі тринадцять гривень.
Ого! Що?
Ну що вам не потрібен? Ну це ж препарат, це ж найкращий препарат у світі!
Ні, він то потрібен, але прийдеться продавати кобилку.
Ого, що це у вас імуніт? Вау! О!
Так, що це у вас тут таке? Я теж хочу бути капітаном команди. Я теж хочу участвувати у сценках.
Добре, сценка дура!
А, як завжди.
Спорт також насичений своїми мелодрамами. Ось одна із них.
Никак не могу понять, как же так случилось, что нашу очень сильную команду по регби, которая играет в премьер-лиге, купила женщина.
Женщина, женщина, ее новые правила, нововведение, новая форма, розовая лагуна.
Не, ну форма ничего так, только, только стринги давят немного.
Да что там стринги? Вот эпиляция – это настоящая боль.
Боль? Ты хоть знаешь, что такое боль? Меня дома сын мамой зовет.
А я завтра на маникюр с дочуркой иду. Да, что сказать-то.
Ладно. Кстати, ребята, только у меня ветры сползают с моих бритых ног.
Гетры это еще ладно, вот у меня чулки съезжают.
Да.
И тушь в глаза попадает, когда бежишь с ним.
А помните, раньше мы гордо звались Дикие Тигры!
А теперь что?
Дикие киски! А где наш капитан?
Я даже не представляю, насколько это сильный для него удар. Он же с шести лет регби занимается, он же профессионал.
Капитан? А где твоя капитанская повязка?
Не повязка, а подвязка! Мужчинки, соберитесь! Давайте наш боевой танец, как в старые добрые времена!
Вас вітала команда КВН ІТ. Имейте терпение. Дякуємо за увагу!